В Олексія Кучеренка, народного депутата
Кучеренко Олексій Юрійович, з
Да, Олексій
України, є
повагою до вас.
Юрійович.
десь запитання.
Вітаю, радий бачити. Радий бачити. І ви висококласний фахівець, ви, ну, очолювали чотири роки той орган, який все знає, мовно кажучи, про безпеку ядерну. Давайте якось заспокоїмо українців, може, якщо можливо. От на Запорізькій атомній конкретно, що найгірше там, от, ну, оці обезьяна з гранатою, да, там ми знаємо цей фактор.
Давайте, давайте будемо намагатись заспокоїти нашу країну. Ну, дійсно, з шести атомних енергоблоків п'ять знаходиться в стані холодного зупину, один енергоблок знаходиться в стані гарячого зупину. Води на, в басейні охолоджувачі наразі достатньо для того, щоб охолоджувати ці енергоблоки. Є достатньо така е, інформація, що блоки заміновані, але є три бар'єри. Перший бар'єр – це саме паливо, це решітка паливного, паливних елементів. Другий бар'єр – це сама активна зона реактору. І третій бар'єр – це бетонний конфайнмент активної зони реактору. Для того, щоб пошкодити конфайнмент активної зони реактору, ну це треба дуже сильно постаратися. Але, як і ви казали, Олексій Юрійович, що це обіз'яна з гранатою. Да? Тому треба розглядати різні сценарії, які можуть відбуватися на Запорізькій АЕС. Там є ще декілька інших факторів. По-перше, це лінія електропередач, живлення для власних потреб, тому що ось ці ігри з дизель-генераторами, вони підвищенню безпеки, вони не, ну, це, це не підвищує безпеку. Друге, це все ж таки руйнування греблі Каховського водосховища, оскільки наразі підняти енергоблоки до проєктної потужності вже неможливо. І третій такий дуже важливий фактор, ну, що запустити енергоблоки, щоб вони давали тисячу мегаватт електроенергії, води немає. І третій такий фактор – це все ж таки психологічний стан нашого експлуатуючого персоналу, тому що є достатньо така тривожна інформація, що був призначений одним з начальником зміни невідома людина з Балаковської атомної електростанції, яка була допущена до зміни. І ось ці, ось такі, ось такі фактори, вони можуть призвести до локальної аварії. Такої аварії, як на Фукусімі або на Чорнобилі, вона наразі неможлива. І залишається ще один ризик такої локальної небезпеки – це сухе сховище відпрацьованого ядерного палива.
Угу.
Але все ж таки там є достатньо такі потужні бетонні контейнери, тому я так, да, тому я вважаю, що все ж таки катастрофи такої великої не повинно бути за проектом.
Бетонні конструкції, бомбові.